Доброго ранку, я з України. Готую зараз сніданок з американських продуктів, бо знаходжусь в Сполучених Штатах Америки. І так, сьогодні в мене на сніданок оладі. Буду жарити їх на ось такій олії. Наливаю на сковороду зовсім трохи, краплинку, розганяю по всій поверхні та включаю плиту. Роблю невеличкий вогонь. Дочекаюсь, коли масло стане гарячим. Так, а що ввійшло в мене до складу оцього замісеного тіста? Картопля пюре зварена з додаванням солодкої картоплі, тому вона й має ось такий колір. Бачите, ніби такий біжевий колір, світлий, куркума, дуже багато різних спецій. Зараз я вам покажу перець, який був тут. Ось такі перці додавалися. Йшов сухий часник. Так, ось його вже трошки залишилося. Яйце, білок з яйця, мука і ось ця картопля пюре. Тобто це будуть картопляні оладі. Ну, мабуть, вже тепла поверхня. Нагрілося. Зроблю огонь для початку більшим. Все добре перемішалося, підсолилося. Ні соди, ні дріжджі сюди не додавалися. Соду взагалі не можна додавати, коли щось робите з картоплі, бо крахмал та сода змінюють колір. Картопля стає темною. Так що там, де є крохмаль, краще питтєву соду не класти. Так, отак жарю на невеличкій кількості олії, повторюю.
Поверхню сковороди підбирайте так, щоб не пригоряло нічого. Бо коли олії мало, да ще й поверхня не дуже добра, то тоді, звісно, вони не перевернуться. А так будуть усе просмажуватись і гарно перевертатися. Зроблю трошки тихший вогонь, менший. Хай на плиті воно у нас піджариться. Якщо хочете, щоб були м'які, то можна прикрити кришкою. Взагалі млинці м'які будуть, якщо ви їх будете жарити під закритою кришкою. Тоді вони будуть м'якенькі. Якщо на великому огні з великої кількості масла, то тоді буде скоринка така підгоріла трошки. Ну, так теж смакує гарно. Вже можна перегортати. Однією рукою важко, але в мене все вийде, бо я нікуди не спішу. Роблю це спокійно, повільно, передаючи свій гарний настрій. От так. Бачите, я не дуже сильно засмажую їх, бо хто як любить. Як кажуть, на любителя. Так, ось вони вже і жаряться. Взяла маленьку тарілку і на неї складатиму. Треба ще перевернути один раз, бо вони розплилися і по краям не просмажилися. Перевіряйте на сіль. Спецій мало не буває. Я люблю дуже-дуже з великою кількістю спецій, бо коли поїла індійську їжу, зрозуміла, що українська їжа дуже прісна. Треба збільшувати кількість різноманітних спецій. І ви знаєте, шлунок від цього не страждає. Ну, ось підсмажилась вже перша партія. Далі ще роботи буде. Ну, хай смажиться, бо я їх повинна подавати не сирими, та й їсти не сирими. Чекаємо трошки. То я вже й добряче засмажила.
Вони не підгоріли і не сирі. Все так, як треба. Ой, залетів далеко. Так. Ну що, трошки остинуть. Я їх спробую, які вони на смак. Але я й так знаю, що вони будуть непогані. Да, вже спробувала один кусочок. Смакота неймовірна. Подавати можна або зі сметаною, а якщо у вас вони гостренькі, солоненькі, з спеціями, то можете ще до сметани натерти трошки часнику, буде ще краще. І ось таким соусом. Ну от і все, хай вам гарно смакує. До зустрічі, хай у вас буде гарний, щасливий, непроблемний день. Без проблем. І чисте, мирне небо. Зустрінемось дуже скоро. До побачення.